Щороку одне і те ж. Осінь, холод, пронизливий вітер, дощ. І хочеться в таку погоду одягнутися в щось тепленьке і зручне. Отже, пропоную вам переглянути нашу нову лінійку Воронін осінь-зима цьогоріч. І перше, що я пропоную одягнути, це наш вовняний теплий джемпер. Джемпера в нашому асортименті мають різну кольорову гаму, також і різні за моделями. Це може бути як і комірець поло, або ж гольф, або напівстійка. Все на ваш смак. А до джемпера обов'язково не забудьте вдягнути наші джинси Воронін або вельветові штани, що теж дуже доречно в осінню погоду. Ось так виглядають наші вельветові штани в трьох кольорах. А ось тут представлені уже джинси в різних моделях і на різний розмір. А як же ваша шия? Ми також про неї подумали. У нас в наявності великий вибір вовняних теплих шарфів. Також це може бути гарний подарунок до свята чоловіку. Тому, жінки, не забувайте радувати своїх коханих чоловіків. Приходьте та обирайте для них подарунки. Осінь швидко закінчиться та прийде сувора зима, тому час заздалегідь подумати і про ваші руки. Ми це зробили. Ми отримали нову лінійку чоловічих перчаток зі шкіри та утеплені всередині вовною. Є різні розміри та моделі, тому приходьте, обирайте саме ваш. Також у нас дуже великий асортимент різних піджаків. У нас в наявності близько десяти різних видів піджаків, тому я гадаю, ми оберемо саме той розмір та відтінок, який буде пасувати ідеально тобі. Верхній одяг, пальто, пропоную вам переглянути модель із вовни та кашеміру. Модель має укорочений та приталений силует, але по довжині якраз закриває піджак, якщо ви носите піджаки. Модель цікава та універсальна, яка підійде і під класичний образ, а також під джинси чи під брюки. Одне з найулюбленіших пальт наших клієнтів – це ангора та вовна. Сама тканина має ось такі шерстинки, вона виглядає дуже благородно, стильно, сучасно. Всі пальта Воронін є утеплені підкладкою вовняною всередині. Їх можна носити цілком до мінус десяти градусів взимку. Для тих, хто любить щось цікавеньке, у нас є модель ось в таку смужку. Друзі, я вам коротко показала наш осінньо-зимовий асортимент. Якщо вас зацікавили наші речі, прошу відвідати наш магазин-салон за адресою місто Рівне, проспект Миру, дванадцять. Ми одягнемо будь-кого на будь-який розмір та на будь-який смак і на будь-яку подію.